I guess that's love.
Хочемо кращого життя, хочемо підтримувати таке європейське законодавство, щоб нас ставилося як до людей, щоб нас розуміли, підтримували європейську таку норму життя. Щоб, ну, навчання в нас непогане, але все рівно люди рвуться в Європу, люди виїжджають, там є заробітна плата.
Я щиро радий, що в середовищі молоді дуже багато студентів Прикарпатського університету, що вони за Євроунію. Я гордий, що я викладаю в цьому університеті, і я вірю, що ця молодь доможеться того, що ми будемо там, де ми повинні бути в Європі. Тому що ми є європейці.
Ви думаєте, що будемо?
Будемо, рано чи пізно будемо.
Це неможливо, щоб політики такого високого рівня і рангу так різко і від своїх власних слів і думок, і запевнень до народу України, до європейських політиків і до всього світу відмовилися від своїх слів. Це можуть робити тільки, скоріше всього, бандити, котрі не мають ні своїх власних принципів, ні моралі.
Азаров рішенням Кабінету міністрів відмінив всі євроінтеграційні процеси, які відбувалися досі. Звичайно, змиритися з цим не можна, бо що ми обираємо своїм дітям? Сибір. І вже сьогодні тисячі людей готові сказати «ні» подальшому втягуванню України в усілякі митні союзи, євразеси і руський мір. Уже цього руського міра намалися.
Все залежить від людей, від активності всіх нас, простих громадян, вийти і сказати свою думку, що ми хочемо Євросоюз, що ми хочемо жити в нормальних людських умовах і мати майбутнє вільних людей.
Якщо ми самі за себе не будемо відстоювати себе, свій європейський вибір, свій цивілізаційний вибір, майбутнє своїх дітей, то ми не досягнемо нічого. Має побачити Янукович, його команда зрадницька, що народ вирішує свою долю.
Декілька невеликих наметів, над ними прапори України та Євросоюзу. Поруч розливають гарячий чай і гріють руки біля буржуйок декілька десятків молодих людей. На сцені вже лунають заклики до європейської інтеграції. В такий спосіб прикарпатська молодь висловлює свій протест проти рішення Кабміну призупинити процес підготовки до саміту у Вільнюсі.
Ми ініціаторами були всі студенти, ми дуже хотіли піти, наш директор підтримав цю думку, і ми прийшли сюди відстоювати її.
Я з міста Коломиї. В Коломиї теж проводяться ці мітинги. Вже відправляються автобуси на Київ, на Майдан.
Поки що підійшов сюди друзів підтримати. Хочу в Європу.
Та це вдень, вночі значно складніше. Менше і людей, і гасел. Залишається ідея, а ще думка, як би переночувати ще одну ніч.
Підходять п'яні, підходять неадекватні люди, починають розказувати про різні, що в Європу не треба.
Студенти кажуть, більше тих людей, котрі дякують, допомагають харчами, запрошують погрітися. Батьки ж часто навіть не здогадуються, де їхні діти. Проте є й такі, які підтримують їх позицію.
Мої батьки підтримують євроінтеграцію, мої батьки за кордоном часто бувають, я бував часто за кордоном, і я бачу, який там рівень життя. Я хочу, щоб такий рівень життя був тут.
Доборовся Азаров до самого краю. Вже більшість українців його проклинають. Своїх дітей у Європу пішов жарувати, далі я вже не придумав, поки я потім придумаю далі. От до того я прийшов.
Попереду ще не одна ніч під дощем. Синоптики прогнозують погіршення погодних умов, мокрий сніг, сильний вітер і навіть нічні морози. Перевірка на стійкість неабияка, та студенти запевняють, що стоятимуть аж до саміту у Вільнюсі і закликають своїх однодумців приходити на Майдан.
Україна знову на Майдані, цього разу на Європейському. Громадянська непокора, за словами голови обласної ради Василя Скрипничука, найефективніший засіб впливу. Бо саме такі акції кидають виклик політичній еліті держави. Єдине, чого не можна робити сьогодні, каже він, це мовчки погодитись на неєвропейський вибір України.
Я думав, що, перебуваючи в Києві на Європейській площі, найбільше піднесення і радість моя буде, коли я побачу ту кількість людей, коли я з Юрієм Солов'єм і з Левченком, депутатом, кандидатом в депутати від «Свободи» по Києву, єдиним узгодженим, ми підняли прапор Євросоюзу біля будинку уряду з червоно-чорним прапором. Але коли я вчора побачив усіх вас перед будинком обласної ради, обласної адміністрації, я зрозумів, що радість буває ще більшою.
Депутати Івано-Франківської обласної ради підтримали резолюцію Народного віча за європейську Україну, яку прийняли 24 листопада на Європейській площі у місті Києві. Голосували разом із студентами.
Хто за таке рішення, прошу проголосувати. Прошу долучитися до голосування і студентів. Це буде голосування спільної нашої сесії. Дякую.
Слава кожному з вас! Бо ви не сидите у теплих хатах, ви не ховаєтеся за чужі спини. Ви вільні громадяни, які хочуть мати вільну державу.
Прикарпатські студенти розцінюють дії уряду як посягання на їхнє європейське майбутнє. Молодь вимагає підписання угоди на саміті у Вільнюсі і налаштована дуже радикально. Не покидатиме Євромайдану, поки цього не дочекається.
На завтра запланований самий масовий студентський страйк в Україні. Слава студентам!
Стаття 5 Конституції України тлумачить, що саме народ є єдиним джерелом влади, що народ здійснює владу безпосередньо.
Разом із студентами депутати Івано-Франківської обласної ради вимагають відставки уряду Азарова, просять європейські держави про підтримку та захист. Відповідне звернення буде надіслане до Європейського парламенту, Ради Європи, Європейської комісії та послу Європейського Союзу в Україні Яну Томбінському.
Категорично заперечуємо антинародне рішення уряду Януковича-Азарова перекреслити віковічне прагнення нації, знищити державний суверенітет та знову підпорядкувати країну диктатові північного сусіда.
Також народні обранці разом із мітингувальниками вимагають у перших осіб держави відновлення курсу України на європейську інтеграцію. В разі відмови наполягатимуть на імпічменті президента Януковича.
Вірю в те, що тих 100 тисяч людей, які прийшли в неділю, це українці, які показали, що Януковича ми не будемо терпіти. І цю зеківську країну, яка сьогодні панує у нас, ми повинні разом змінити. Тому Януковича відставку! Відставку!
26 листопада обласна рада та студентська молодь заявили про рішучий намір відстояти євроінтеграційні процеси в Україні. Депутати звернулись до правоохоронців, щоб ті не перешкоджали ніяким чином мітингувальникам, бо Прикарпаття хоче до європейського дому.
Так, сьогодні, 27 листопада 2013 року, українська молодь ставить свої однозначні вимоги до влади напередодні саміту у Вільнюсі, де має бути підписана угода про асоціацію України з Євросоюзом.
Тут студентський страйк. Мені приємно бачити, що ми не просто говоримо про Європейський Союз. Ми і страйкуємо, і робимо акцію по-європейськи. Слава Україні! Сьогодні бути не лише говорити про Європу, але й поводитися як європейці. Тому наш протест є мирний і позитивний. Ми за Європейський Союз! Тому Україна показала сьогодні, що Україна – це вже Європа. Україна – це Європа. Україна – це Європа.
Студенти у всіх містах нашої держави розпочали о 12-й годині всеукраїнський страйк і вийшли на майдани, виборюючи свій шлях до Європи. Це мирна цивілізована акція протесту проти відтягування найвищим керівництвом України євроінтеграційних процесів.
Імпровізована домовина з надписом «Тайожний союз» говорить сама за себе. Цим самим молодь не допускає повернення у жахливе совєтське минуле. З домовиною, де умовно похоронений Митний союз, студенти прийшли під адміністративний будинок, де знаходиться влада Прикарпаття.
Слава Україні! Дорогі студенти, раз ми прийшли сюди, ми маємо не тільки висловити свою громадянську позицію, а дійсно показати, що ми є українці.
Сучасна молодь України показала всьому світові свою високу громадянську позицію і активність, самоствердила свою свідому самодостатність і волю до відповідальності за цілеспрямовані дії, за своє майбутнє, за майбутнє рідної України.
12-та година дня на Вічевому майдані Івано-Франківська традиційно збираються студенти. На сьомий день акції їх не меншає, хоч деякі приходять сюди після навчання.
Перші дві пари приходимо, а решту нас збирають на мітинг, і ми приходимо сюди. Ми збираємо університетами, вони єднаються всі і Спільною ходою ми прямуємо по університетах.
У наметовому містечку з'явився пункт невідкладної медичної допомоги. Тут чергують лікарі-інтерни, з собою принесли усі необхідні препарати.
Від температури, від тиску, від ран, від порізів, від коли людина непритомніє. На будь-який випадок. Все спокійно, все нормально, люди всі <laughs> свідомі.
Більше на Майдані і символіки Євросоюзу. Вона на балконах, вітринах магазинів, обличчях молодих людей, а на нігтях у дівчат як манікюр. Усіх бажаючих розмальовують одразу на Майдані.
Сьогодні тільки почали, але ми з понеділка малюємо і вже
Більше тисячі, 1,5 тисячі точно.
тисяча точно прийшла. Ви бачили, скільки людей там розмальованих ходить?
Готувалися до мітингу, робили манікюр спеціально з символікою Європейського Союзу. Та як в мене рука набита, то недовго, десь півгодини.
Одразу після виступів на Вічевому майдані молодь пішла євромаршем вулицями міста. Маршрут проліг колом по Січових Стрільців, Мазепи, Коновальця, Незалежності. Через марш інтенсивний рух автотранспорту на центральних вулицях міста на мить завмер, але більшість водіїв не скаржаться, навпаки, підтримують мітингуючих. Кількатисячна армія студентів зупинялася біля коледжів та технікумів і закликала товаришів, які в цей час сиділи на парах, до мітингу. Після цього молодь повернулася на Вічевий майдан. Ввечері великий концерт.
Навіть якщо протест закінчиться, так чи інакше це є перемога, тому що ми повністю зламали цей тренд зневіри. І друге, це є підготовка до відстоювання своїх прав в подальшому.
Що буде завтра, громадські активісти точно сказати не можуть, але найближчим часом частину наметів планують перевести до Києва. На столичний Євромайдан закликають їхати і прикарпатців.
Починалося все з ініціативи кількох людей. Спочатку тут було до трьох десятків осіб, останню ніч на чергуванні залишилось кілька сотень. Мітингувальники кажуть, що все-таки досягли бажаного, довели, що зневірилися не всі.
Люди побачили, що боротись потрібно, що боротись можна, що не всі зневірені і що треба виходити на вулиці.
Особливих труднощів не виникало, була група охорони, достатньо харчів, дров та теплого одягу. Потреба була хіба що в людях, щоб легше утриматись від різних провокацій.
Дуже багато є людей, які просто хочуть відчувати себе корисними, вони бачать якийсь автобус, зразу підбігають, дають інформацію, що там якісь тітушки, не тітушки, якісь східні номери. Ми змушені були реагувати на всі такі сигнали.
Деякі ми сигнали пропрацьовували взаємодію з правоохоронними органами, на деякі реагували самі, більшість з них не підтвердилось.
Мітингувальники кажуть, що наразі почуваються дуже виснаженими, рятувало розуміння та підтримка близьких людей.
Особисто я десь, якщо порахувати всі години, то десь 20 годин може був вдома за 8 цих днів.
Містечко заради містечка не таким, кажуть організатори, було завдання. Свою функцію активісти виконали, зорганізували людей, тому тепер івано-франківці переходять до наступного етапу боротьби. Сьогодні наметове містечко в Івано-Франківську завершує свою роботу, але, за словами мітингувальників, найбільш активні додому не підуть, вони збираються до столиці. Попри це, мітинги на Вічевому майдані триватимуть, оскільки на вулиці похолодання, то МНСники поруч зі сценою облаштували пункт обігріву.
В ніч з п'ятниці на суботу невідомі жорстоко побили лідера студентського Євромайдану Максима Кіцюка. Зараз хлопець на лікуванні в нейрохірургічному відділенні обласної клінічної лікарні.
Стан хворого задовільний, травму отримав, не середньої важкості, можна сказати. Струс головного мозку, обширні травми, забиті травми гомілок і вивих гомілково-ступневому суглобі.
Це сталося приблизно біля будинку, вулиця Південний бульвар, 31, якщо я не помиляюсь. От якраз там, де поворот, де магазин, аптека, продукти. От якраз там от в тому повороті наліво. Десь близько третьої, 3:20, десь 3:30 ранку. Якраз я вертався, тому що я мав зранку їхати і з Франківська на Київ, як обіцяв, я йшов якраз за речима по факту. І мій колега, який йшов зі мною, хотів мене трохи провести. Якщо б це були якісь хлопці, просто щось взяти, то по факту вони нічого не взяли. Якщо це хлопці, які просто хочуть побитися, то дивно, чому вони не били мого друга, а били тільки мене.
У зв'язку з побиттям студента Максима Кіцюка відбулося позачергове засідання президії Івано-Франківської обласної ради.
Тема нашої події є надзвичайно складною. Дуже надзвичайно складною. Центральна влада, місцева влада, державна влада мається на увазі, не самоврядна влада. На мій погляд, переходить всі межі нормальних відносин у суспільстві і починає конфлікти всередині держави межі озброєними людьми, які відносяться до міліції, і між звичайними цивільними людьми, громадянами України. І то ми, як обласна рада, не можемо стояти збоку осторонь, бо це буде неправильно, напевно.
Я запросив вас сюди сьогодні, щоб обговорити дане питання і по можливості знайти якісь виходи з ситуації, або, по крайній мірі, щоб ми могли запропонувати нашому суспільству, даруйте, що я так голосно вже говорю, те, що ми бачимо, як воно мало би розвиватися надалі. Ну, елементарні речі, обіцяючи собі, своїй державі, своїм громадянам, у всьому світу, і те, що ми йдемо нормально розвиватися разом з сусідами, і потім в останній момент зробити те, що зроблено у нас в державі, мені здається, що це неправильно, несправедливо і немудро.
Якщо ми добре розуміємо цю ситуацію, а ситуація є справді складна. Ситуація є така, коли до кожного з нас може приїхати чорний воронок, елементарно позабирати і елементарно робити все, що заманеться.
Знайти наркотики в хаті.
І це є дуже просто. І не треба собі забувати, що ми всі є на чорному листку. Хто сидів за спинами, хто ховався, хто мовчав, так, може, якийсь шанс має, як ренегат. Хто не мовчав, такого шансу немає.
Ми простояли сьогодні цілу ніч до ранку. Ніч була надзвичайно важка, були великі провокації. До нас буквально що 5 хвилин підходили люди і провокували. Ми витримали всю законність за виключенням того, що ми не мали дозволу там стояти, але ми не порушували спокій, не кричали, не робили незаконних дій фактично. Нас стояло 50 людей до ранку. Ми зараз закликаємо політику на мітинг, бо тому що євроінтеграція вона провалилася, в нас зовсім інші вимоги тепер на мітингу будуть, нові гасла.
Якщо є присутність, потреба присутності ради в Києві, то тільки як ради, а не окремих людей. Кожен з нас окремо може взяти машину або якось інакше і поїхати. І не треба нам один одного переконувати, що треба їхати до Києва. А сенс є у тому, щоб там була рада. І я настою, а точніше пропоную, не сама по собі, а три ради, але це вже питання координації. Якщо три галицькі ради зможуть повноцінно провести все, незалежно від завтрашньої сесії, сесію в Києві, це знову ж таки буде повноважний голос всієї Галичини як важливої складової частинки України. Виконкоми, друзі, при повазі до вас, з точки зору життєвого, політичного, правового і тому подібного досвіду. Приміщення – це не влада. Влада – це повноваження.
Ви можете всі приміщення захопити, ніхто вас слухати не буде. Бо реальні важелі не у ваших руках, згідно закону і Конституції. Тому треба вміти вміло використовувати ту владу, яку ми маємо, а не давати підстави вважати нас там якимись заколотниками, там, ще кимось, ще комусь, і таким чином оправдовувати жорсткі неправові мови цього режиму. Бо завтра введуть військовий стан в Франківській області і за те, що ми захопили владу. Бо насправді ви створите виконком, на що ви впливаєте? Ресурси будете розподіляти, фінанси будете розподіляти. Може, вас міліція буде слухати, СБУ буде слухати, прокуратура буде слухати? Ніхто. Можете створити, нема питань. Можете створити. Сенс у цьому. Блокування. Блокування силових структур – це не повноваження рад, це повноваження політичних організацій. Нема питань. Завтра організовується мітинг, завтра збирається постійно діючий майдан, і можна ходити по місту, і блокувати, і давати свою обструкцію, і тому подібне, і тому подібне.
Вже з самого раночку до головного адмінбудинку області сходились люди. В Івано-Франківську починається народне віче. Прикарпатці заявляють, вони проти диктатури. До мітингувальників вийшов міський голова Івано-Франківська, голова обласної ради, його заступники, депутати. Кликали на Майдан і очільника обласної державної адміністрації.
Голова адміністрації пане Чуднов Василь Михайлович, ми звертаємося до вас, аби ви були солідарні як влада, яка утримується на наші податки, і солідарно разом з нами були тут на площі. Не хочете оголошувати страйк? Напишіть заяви про відпустку на 5 днів і виходьте до нас на Майдан. Всі державні службовці, нема вам що там робити зараз. Виходи!
Однак Василь Чуднов так і не вийшов. Потішила студентів присутність на вічі ректорів кількох вишів, а зокрема Університету нафти і газу та Прикарпатського університету. Загалом присутні виступали за те, щоб організувати масові поїздки до Києва. Депутати просять чоловіків долучатися до акції протесту, брати з собою їжу, теплий одяг і дощовики та їхати. У столиці наших активістів зустрічатимуть. А тих, хто залишається в Івано-Франківську, просять мітингувати весь тиждень. Розпочинається тижневий страйк проти насильства та диктату.
Ми всі з вами переконані, якими є наші вимоги, чого ми прагнемо і що вони можливі, їх втілення і реалізація, лише після імпічменту Януковича і відставки Азарова.
Якщо кілька, двоє-троє, чи навіть якась партія перегороджує дорогу народу, народ змітає таких і немає їм місця. І мали би це добре пам'ятати, пакувати валізи і скоренько з нашої столиці, з наших урядових будинків, скоренько і бігом.
Міський голова Івано-Франківська Віктор Анушкевичус написав заяву на відпустку без збереження заробітної плати і своїх колег також просить це зробити. Він закликає івано-франківських підприємців долучитися до громадянського протесту. Наразі торгові місця на ринках, кілька крамниць та кафе не працюють. У вітринах таблички «Страйк».
Сьогодні в місті Івано-Франківську працюють дитячі садочки, працюють школи, медичні заклади, працюють підприємства, які забезпечують життєдіяльність нашого міста. І це правильно, тому що попри страйк ми маємо не допустити хаосу в місті.
Прикарпатці вимагають імпічменту президента та відставки уряду, звертаються до регіоналів про масовий вихід з партії, а також рекомендують посадовцям всіх рівнів не використовувати як символіку у службових приміщеннях портрет Віктора Януковича.
Ми вчора зверталися, а сьогодні вимагаємо, аби всі державні службовці в державних установах познімали портрети того чоловіка, який падав від яйця. Ми вимагаємо, щоб ви їх повикидали через вікна. Отам маєте в своїх кабінетах, викидайте.
Івано-Франківськ хоче залишитись без тітушок. Чиновники закликають не допускати жодної провокаційної акції в місті. Якщо виникатимуть підозри, просять звертатися до правоохоронців.
Це, що було зроблено проти нас, вони, власне кажучи, собі підписали цим просто, можна сказати, це я може грубо скажу, може занадто перебільшую, а це є смертний вирок для них самих.
Це просто неприпустимо є такі дії влади, тому що ми молода нація, ми хочемо побудувати європейську країну, а в нас просто забирають цю можливість.
Це неприпустимо, щоб людей просто нагло били, і люди не мають боятися вийти на вулицю, вийти і показати свій протест.
Наша влада повинна підписати цей договір, і ми повинні бути в Європі.
Ми за те, щоб вступити в Європу, і ми проти влади, яка беркутом придушує українських повстанців.
Це дуже ганебний вчинок, я не поважаю і дуже, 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 дуже сильно засуджую їхні ганьба таким людям.
Ми засуджуємо зараз дії нашої влади, тому ми зараз тут, тому ми хочемо, щоб Янукович подав у відставку.
Я теж хочу, щоб Україна вступила в ЄС і Європу, щоб наші майбутні діти вчилися в європейській країні.
Коли о 4:00 ранку прийшли і ніхто наших студентів не захистив, це для мене, з мого боку, це по-їхньому виглядає дуже ганебно. Тому владі нашій, яка в той час там була, спала вдома, ганьба.
Вони хочуть нас морально поставити на коліна, але ми не здамося. Ми будемо продовжувати наші мітинги.
Підтримуємо народ, завжди йдемо з народом, щоб народ знав, що духовенство є з ними, і тому ми з вами до кінця.
I guess that's love. I.